Да. Слідуюче.
Вот это?
Да.
Синяя.
Да. Сигналь. Двері надо відкрити. Доброго дня, бать. За вами приїхали.
Так а що ж ви, я не діти?
Ну, нічого, бистренько, раз-два, все. В машині будете вдіватися, ми речі вам загрузимо. Беріть, все буде добре. Все, що маєте брати. Документи взяли? Нічого, нічого, все буде добре, бать. Нічого, все хорошо.
Я ж діти був.
Взову беріть з собою, взову.
Я.
Нічого, заспокойтесь. Бать, все буде добре. Запригуйте, ми закриємо. Сідайте там на сидіння. Сумки подвинути, оці двері треба буде прикрити. Акуратно. Ви присаджуйтесь. По ситуації виїхали, все буде добре. Зараз, зараз. А сумки я понесу.
Не виходить.
Да, помаленьку. Чи ви виходьте, а я тоді заберу сумку. Не спішіть, акуратно.
Дальше, дальше, махає дальше.
Я розвернутися хотів.
Ага.
Оцей.
Все. Що, ми висаджуємося? Чи?
Да, ми висаджуємося.
Давай, давай, давай.
Заберемо, там б'ють нас. Бігом.
Паспорт тут? Оце все вещи.
Да, тут, Да.
Дед, пошли, пошли.
Бігом, бігом, бігом.
Давай, деда, деда, давай, давай. Оп. Сідай в машину, Жень. Если що, подхватиш що снизу. Сідай в машину, я поможу, він іде біжить сам. Сідай в машину.
Закривай.
А тепер палку йому раз. Палочку раз. Ножку одну раз закидуй, ножку одну закидуй. Опа! Опа! Тихо, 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 чуть-чуть, чуть-чуть. Подвигайся.
Давай. Сюда, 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 сюда.
Шлепанец.
Не перезвониш, да,
Все, сідай, дед, сідай. Сідай, Жень. Погнали. Добрий день. З маяка вам привезли. Ні, та не ранений, этот, старенький вже хворий, 38-го року. Здоров'я вже не те. Де? Оце ж.
Можеш назад здать под оріх усю. Біжу! Хозяйка!
Все, все, халат накидуйте, поїхали, одінетесь там.
Все, все. Вона в халаті вже.
Ми поки будемо речі.
Давайте, де сумки?
Поки ми будемо речі грузити, давайте.
Де сумки?
Сумки в хаті.
Давайте, речі будемо грузити. Все, саме головне, документи беріть з собою.
Ти двері не відкрила? Що два? Три. А там теж в той хаті живуть. Все, сумочку беріть. Раз.